Патріотами не народжуються, патріотів виховують, і патріотів потрібно виховувати з маличку. То як доступною мовою діткам все це пояснити, все це розказати? Це непросте завдання, хоча на перший погляд здається, та що там.
Нещодавно світ побачила нова книжка полковника Зе Ес У та військового журналіста Валентина Буряченка під назвою «Абетка малого чернігівця». Це видання, на відміну від попередніх книжок журналіста, створене для дітей. У цьому полягає і певна складність під час написання, оскільки Валентин Буряченко за фахом військовий, брав участь у бойових діях з дві тисячі чотирнадцятого року та звик писати на дуже серйозні теми.
Коли пишеш для діточок, звісно ж, як журналіст, да, має ставити себе на місце читача. А ну, якщо ти був дитинкою, <laughs> прочитав би це, ну, наприклад, щоб пояснювати ви фахівці в цьому питанні, да, пишеш про танкіста, треба ставити себе на позицію танкіста. Пишеш про артилеріста, треба з точки зору артилерії, прочитав би ти цей матеріал чи ні.
Якщо в більш ранніх книгах автора йдеться про історії військових, їхню незламність, то ця книжка допоможе виховати справжнього патріота. Ідея створення книжки виникла ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році завдяки дружині автора.
У дружини відбулася розмова з вчителькою початкових класів. І вчителька їй розповіла, що, уявляєте, першачкам задала запитання, хто що знає про наш Чернігів. Каже, з тридцяти діточок була лише одна відповідь – вал. У нас виховання патріотичне має бути поступово, від простого до складного. Дитинка має знати будинок, в якому народилася, двір, в якому виросла, вулицю свою, да? Пізнавати, скажімо так, мікрорайони, чим славне наше місто Чернігів.
Робота над книжкою тривала кілька років.
До повномасштабного вторгнення в мене чи одинадцять, чи дванадцять вже літер було <clears throat> готові. Я зараз і не пригадаю, причому починав не з першої літери, а так от на думку спала, я, здається, мені найперша літера була літера К про Красний міст.
Проте в дві тисячі двадцять другому році розпочалося повномасштабне вторгнення. Валентин Буряченко долучився до оборони Чернігова, потім була ротація на схід до Бахмуту. Проте навіть тоді в його голові створювалися невеличкі вірші про Чернігів. Валентин Буряченко пригадує, що в Бахмуті з ними поселилися пацюки.
На війні хочеться гнати погані думки, да, і щоб, як сказати, само ну, заспокоїти, привести себе в більш-менш нормальний психологічний стан, психологи радять думати про хороше, про щось добре. І от я, спостерігаючи за цим пацючком, Ну, хай думає, що ми його не бачимо. Да? От, і так у мене виникла ідея написати про хом'ячка на літеру Х. Про хом'ячка персонаж, якого художник малює картину, і ця картина буде виставлена на валу в художньому музеї.
Усіма сторінками книжки разом з читачем мандрує кіт Шеврон.
Чому саме кіт Шеврон? Це збірний образ, тому що ну, на передньому краї, на позиціях у наших місцях розташування наших військових завжди присутні якісь тваринки. Це песики, да? Бувають ексклюзивні, там хтось гусачка, хтось качку тримав, хтось шиншил, хтось цих же пацючків. Але здебільшого переважають котики і кішечки. От, і це у мене збірний образ, і ще виник, хлопці носять котики З С У, шеврони є. От так і вийшов. Кіт Шеврон.
Унікальність цієї книжки полягає в тому, що це перша абетка про Чернігів, і тому вона допоможе дітям не лише вивчити алфавіт, але й знайомитися з історією і своєрідністю міста. Окрім абетки та безпосередньо віршів, у книжці є цікаві завдання, які разом з дітками можуть вирішувати їхні батьки чи вихователі. Також цікавий і дизайн видання.
Ілюстрації брали фотографії відомий у нас фотохудожник Віктор Кошмал. От дівчата-дизайнери якусь запускали програму, так зробили, щоб воно як малюнками, наче як фарбами олійними намальовані на полотні.
Придбати книжку можна в книжкових магазинах Чернігова або в інтернеті. Всі зібрані гроші від продажу книжки підуть на підтримку Зе Ес У.